Привіт всім! З вами Таня Рос, і це моє перше відео на каналі. Це відео називається Тег знайомство. Я в ньому хочу трохи розповісти про себе. Я підготувала питання, на які я вам буду відповідати. І так, перше питання. Моє ім'я. Звати мене Таня. Друге питання. Де я живу і скільки мені років? Я живу в місті Вінниця, мені п'ятнадцять років. І шістнадцятого жовтня мені буде шістнадцять років, і я получу паспорт, але зараз не про це, і ще рано до шістнадцяти років. Ну ладно. Третє питання – це на яку тему я буду знімати відео. Я буду знімати відео на різні теми, але оскільки я навчаюся в школі, я думаю, що я буду знімати щось про шкільне життя і щось тому подібне. А ще мені дуже подобаються відео очікування і реальність. Але я не знаю, чи я зумію їх знімати, але я не про це. Попробую. У мене є навіть маленький план, які відео я хочу випустити до першого вересня. Наступне питання – це як часто я буду випускати відео. Це питання взагалі таке муа. Просто я, я лінтяй. Ну, я постараюся випускати часто відео, хоча б два рази на, мі- на місяць, ну я постараюся. Ну, але я нічого не обіцяю. Я буду старатися. Чесно. Чи є в мене нік і його значення? Як ви зрозуміли, в мене нік Таня Рос. Значення в нього ніякого немає, але просто ми, я спитала в знайомих, який нік мені можна обрати. Мені порадили, я подивилась, мені сподобалося, і тепер я Таня Рос. Наступне питання, чому я вирішила знімати відео? Я вирішила знімати відео, тому що мені це подобається. І мене надихнули багато від різних відеоблогерів своїм ділом. Я теж хочу себе спробувати в цьому ділі, і, в общем, мені це подобається. Не вмію об'яснити. І останнє питання на сьогодні це, чи пробувала я себе в зйомці відео? Раніше в мене був канал, він теж називався Таня Рос. Ну, спочатку він називався Лалібап, но потім називався Таня Рос. Коротше, багато слів, ну ладно, не суть. І, коротше, в мене там було три відео. Перше — це знайомство, друге — проблеми білих, третє — влог. Я гуляю в лісі. Ну і, коротше, як ви розумієте, я пробувала себе в зйомці відео. Але я його удалила, потім поняла, що жити без нього не зможу, ну, що мені скучно, в общем, я вирішила знімати відео знов. Ну от і создала другий канал. І вирішила його почати вести з нового, з нової сторінки. І на цій нотці я хочу з вами попрощатися, так що всім любцяю вас, всім пока.